Якщо ви бачите цю публікацію, то щиро запрошую, пишіть в коментарях плюсики, що бачите, чи все добре є з підключенням. Ми зараз будемо молитися вечірні молитви, також будемо молитися вервицю до Матері Божої неустанної помочі у ваших наміреннях, тому щиро запрошую, залишайте свої намірення зараз на молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословенний Ти, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословений Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми. Благословений Ти, Святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх. Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимося зараз молитву до святого Василія Великого. Господи, Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що у вишні живеш і на нас смиренних споглядаєш, та випробовуєш серця і думки, і те, що є таємне в людині. Добре бачиш, бо Ти є безначальне і присносущне світло, у якому немає тіні зміни. Сам безсмертний Царю, прийми моління наше, яке ми в цей час скверним своїми устами творимо, на множество щедрот Твоїх. Даруй нам, що ми бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи пришестя світлого і явлого дня єдинородного Твого Сина, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь.
Ми зараз молимося вечірні молитви. Після вечірніх молитов будемо молитися вервицю до Матері Божої неустанної помочі, тому щиро запрошую. Залишайте свої намірення на молитву, також поширте трансляцію своїм друзям, щоб більше людей могло доєднатися до нашої спільної молитви. Боже, великий і дивний, що несказанною добротою і багатим промислом усім управляєш і даєш нам земні добра, і запевним нам обіцяєш царство. Дай нам і решту непорочного життя гідно прожити. Боже великий і вишній, Ти один безсмертний, і у світлі живеш недоступнім. Ти все створіння мудро створив, відокремив світло від темряви і сонце поклав, що правити днем, а місяць і зорі, що володіли ніччю, нас же грішних вчинив достойними. І теперішню годину стати перед Твоїм обличчям, щоб Тебе визнавати і принести Тобі вечірнє славословля. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми вже помолилися наші вечірні молитви. Зараз будемо молитися вервицю до Матері Божої неустанної помочі у ваших наміреннях. Тому щиро запрошую поширити трансляцію своїм друзям. Ми будемо молитися кожну десятку у певних наміреннях, які будуть записані, але запрошую, залишайте всі намірення, які зараз є в коментарях, будуть прочитані. О Марія, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Молимося за Боже оздоровлення, зціли, захисти, спаси Софійку, любов від дем... від демонічних і диявольських підступів. Господи, помилуй воїна Романа, допоможіть нам знайти його живих та побратимів. Молимося за мир Україні, за здоров'я, охорону, Боже благословення і опіку Матері Божої для Назара, його побратимів, за всіх захисників України. Боже, милостивий будь мені грішній, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без кінця нагрішила я, Господи, прости мені.
Молимося за щасливу дорогу для Богдана, за мир і перемогу Україні над ворогом, за здоров'я та Божу опіку захисника Богдана і Степана та всіх захисників України. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голос душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Молимося за Божу опіку для чоловіка Ольги, її дітей, за Божу охорону воїна Миколу, за його побратимів, за всіх, хто зараз з нами є на трансляції, за наших підписників. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голос душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти. Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Дорогі друзі, залишайте зараз намірення на молитву, в яких ми молимося. Кожного десятку жертвуємо у ваших наміреннях. Тому молимося за здоров'я Ольги в день її народження, молимося за всіх, хто святкує день народження іменини.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голос душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам багато допоможе. О Марії, з надією кличемо до Тебе. Цю десятку молимося за сім'ю Василя, нехай Марія покриє своїм омофором. Молимося за здоров'я сім'ї Лесі, за вирішення проблем, за здоров'я дітей та онуків. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти. Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе. О Марії, з надією кличемо до Тебе. Молимося за здоров'я знайомих Василя, за Божу охорону воїна Миколи, його побратимів, за здоров'я рідних Василя та близьких, за здоров'я дітей Василя і внуків, за знайдення роботи для Зоряни, за здоров'я дружини для Василя, за здоров'я сусідів, за припинення війни в Україні, за зцілення від алкозалежності Андрія, за здоров'я і Божу опіку для Василя, за благословення Роботу для Зоряни. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 Молимося за здоров'я Марії, Даниїла, Бо... Божого благословення моєї родини та Божу опіку, за здоров'я та Боже благословення Софії, Назара, Михайла, Владислава, Марії, Петра, Михайла, Галини, Ольги, Максимчика, Володимира. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдино чистая і благословена, Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Дорогі друзі, щиро дякую за спільну молитву. Запрошую щиро підписатись на нашу сторіночку, щоб не пропустити молитов. Також запрошую ласкаво поділитися своїми друзями цією молитвою. Можливо, ще хтось зараз потребує молитви. І бажаю вам гарного, Богом благословенного вечора. Хай Господь вас благословить. Слава Ісусу Христу!